Пілот спринтера, що я вам пропоную, як він працює. В сідушці отута, оце амортизаційний механізм, який амортизує на ямках. Це регулятор механізму. Крутимо на спинку, вагу зменшуємо, крутимо на лобове скло, вагу збільшуємо. От зараз вага скручена практично мінімум. І от він, я ногою нажимаю, і от він амортизує. Але це мало. Зараз мінімальна вага, от стоїть 30 кг. Кручу на... Бачимо, регулятор працює. Все добре. Нагадую, що сідушка після капітального ремонту. Не просто знята, а відремонтована. І обшивка новенька. Кнопочки всі працюють. Не просто є, а працюють. Механізм весь відремонтований, відновлений. Ціна ремонту такого крісла обійшлася порядка 12 тисяч гривень. Тому воно не може коштувати там 8 чи 10 тисяч. Ну от я важу 93, я так от і накрутив на свою вагу. Тепер я зараз імітую навантаження в нашу дорогу приблизно. Хоча би. І побачимо, як м'яко воно працює. Що таке настроєне і зремонтоване крісло. Ну що, перевіряємо його в динаміці. От. Трошки добавлю. От. І крісло амортизує м'яко. Хоч вібростенд б'є об станіну, удари по спині я не відчуваю.